Дуже часто так буває, що нас ображають, да? І іноді ми навіть не очікуємо, так, що людина може нас якось образити, якийсь негатив принести і тому подібне. Що важливо розуміти? Тут важливо розуміти те, що у вас всередині відбувається, що ви несете в собі в першу чергу. І е, дуже часто образи, якісь ситуації незрозумілі, де ви не очікували цього, вони в нас хитають, вони нас розхитують, е, нас забирають віру в себе, енергію нашу, так, і тому подібне. Наприклад, якщо от в мене є учні, вони стали на шлях світла, і вони, коли їм такі прилітають ситуації, вони кажуть, що робити? Я кажу, тут вас перевіряють, да, от, конкретно бувають ситуації, навіть вищі сили передають, наприклад, через ченнелінг, перевіряють твою віру, твій, твоє світло, чи ти дійсно можеш так бути в цьому, чи ти дійсно готовий прийняти цей шлях. Як це відбувається? Прийшла людина, вас розхитала, наговорила якихось там гадостей, пакостей, на щось наказала, що зробить погано вам, там, да, наугрожала, може бути так. І от конкретний приклад в мене у клієнтки. І вона в паніці вже, вона вже е, от така, знаєте, енергетично вона розхитана, їй погано, вона переживає, е, падає в нижчі енергії і тому подібне. А тут їй вищі сили кажуть, а ти взагалі що, ну як ти, ти як будеш себе вести далі? І якщо ви в цей момент бажаєте зла людині тій, що прийшла до вас з цим же, то ми що, ми на темряву сіємо темряву, так, її стає більше. Коли ви на таку темряву, так я це називаю, ну, тобто прийшла до вас людина з негативом, сієте світло, як це? Ви внутрішньо о, заспокоюєтесь, не емоціонуєте, не зливаєтесь на цю людину, нічого. І внутрішньо, незалежно хто це, може бути хто завгодно, навіть родичі, колишні, теперішні, хто завгодно. От. І ви така, м- добре, я бажаю тобі щастя, я все одно бажаю тобі відчути світло, я бажаю тобі відчути спокій, але ти мене не чіпаєш, ти не маєш впливу на мене. Це дуже важливо розуміти, що коли ми, дозволя... ми самі дозволяємо людям впливати на себе, так? І коли люди приходять з таким негативом, тобто ми їм дозволяємо нас розхитати, ми їм дозволяємо, і що потім? Після цього який результат? Нам погано, ми переживаємо, ситуація якась незрозуміла, але дуже класна практика, коли ви сідаєте і кажете, я забираю собі своє, віддаю тобі твоє, ти мене не чіпаєш, ти не маєш на мене впливу, і осяєте зсередини, у вас є тут сердечний центр, осяєте світлом, так, світлом своєї душі, світлом Творця, осяєте цю людину і кажете, що між вами чистий простір, і ви зла не бажаєте цій людині, а спокою, повірте, тоді ситуація буде розрулюватись зовсім по-іншому. Це працює не тільки в мене, це працює навіть моїй мами, яка просто, ну, вона не займається нічим таким духовним, вона просто живе своїм життям.
От, тому я вам бажаю е, приміняти такі речі на практиці, так, і на е, таке от, на темряву відповідати своїм світлом, своїм добром. Я не кажу про те, що треба бути зручним, я не кажу про те, що треба бути всім удобним, ні. Я кажу про те, що всередині себе ви повинні залишатися в спокої, так, незалежно від обставин. Не дозволяйте іншим людям себе розхитувати, не дозволяйте іншим людям впливати на себе в негативі. І коли ми світлом відповідаємо на темряву, що стає? Світла стає більше. І чим більше світла, тим що? Тим краще, тим світ стає добрішим. От така історія. Взрощуйте оці зерна світла в собі, зерна внутрішнього стану, стану спокою в собі. А люди, які приходять до вас ось такою історією з тим, що вони несуть якийсь негатив, ну, в першу чергу, повірте, людина, яка щаслива, яка внутрішньо має спокій, яка внутрішньо має якусь благодать, да, яку, якесь щастя своє, вона ніколи не буде е, негативити, вона ніколи не буде агресувати, вона ніколи не буде іншого ображати, вона собі, їй просто не буде в цьому внутрішньої потреби. От така агресія, такі ось іноді е, незрозуміла злість, да, людей на інших, такі виплески, це дуже часто каже про те, що людини всередині біль. І цей біль вона не, навіть може не усвідомлювати, так, не відчувати страх, біль, тривожність. І вона це переводить в агресію на інших, незадоволення своїми, так, своїм життям, якимись потребами, потреби якісь не закриті. Можуть які потреби бути не закриті? Потреби в захисті, так, потреба в, там, я не знаю, в чому ще, в спокої якомусь, так. От. І тут у всіх по-різному працює це. У кожного індивідуально, да, ну, своє внутрішній стан. Але просто от коли ви дивитесь на таких людей, розумієте, що вони такі не з того точки, що вони щасливі, а з того точки, що в них глибоко десь дуже сильно болить. І насправді їм потрібна поміч, насправді. От, але це не наше діло, ми не вмішуємось в судьби інших людей, ми можемо собі допомогти. Як собі допомогти? В першу чергу це залишатися в внутрішньому спокої. І тоді зрозуміти, побачити, що всі ситуації, які навколо вас незрозумілі будуть відбуватися, вони будуть відбуватися на благо вам. Вони будуть швидко розрулюватись, по-перше, так, якщо ви будете усвідомлювати, для чого ця ситуація і як з нею справитись. Я як енергопрактик, я вмію зразу відслідковувати такі ситуації, я не даю зливатися, так, я себе вже зупиняю. Наприклад, якщо мене щось тригерить, чи якась відбувається незрозуміла дія, я така, так, спокійно, я знаю техніки, як заспокоїтись, як прийти до себе, до тями внутрішньої всередині, от, і навчаю цього інших. Якщо ти бажаєш індивідуальну роботу зі мною, так, чи навчитися чути свою душу і відслідковувати такі стани, не давати іншим зливатися, так, не, от, не давати от це все з себе не діставати, а бути всередині в спокої, в гармонії, незалежно від обставин, незалежно від того, що хто і навколо, то, повір мені, воно того варто. Приходь до мене на навчання.